Користь дихальної гімнастики для дітей дошкільного віку. В чому ж користь дихальної гімнастики? Дихальні вправи сприяють насиченню киснем кожної клітинки організму. Уміння керувати диханням сприяє вмінню керувати собою. Крім того, правильне дихання стимулює роботу серця, мозку і нервової системи, позбавляє від багатьох хвороб, покращує травлення. Дихальна гімнастика розвиває ще недосконалу дихальну систему дитини, зміцнює захисні сили організму. А щоб така гімнастика стала ще й цікавішою для малечі, пропоную зробити її в ігровій формі. Тож грайтеся разом. Вправи для дітей молодшого дошкільного віку. Перша вправа – великий, маленький. У положенні стоячи, дитинка вдихає і тягнеться вгору руками, показуючи, яка вона вже велика. Дитина завмирає в такому положенні на 2-3 секунди, а потім, видихаючи, опускає руки донизу, присідає і каже «Ух», ховаючи голову в коліна. Маленький. Наступна вправа – сніжинка. Дайте дитині маленький шматочок ватки, яка буде сніжинкою. Попросіть дитину тихенько подути на сніжинку заокругленими губами, як можна довше, а вдихати через ніс. Те ж саме можна зробити з листочком або метеликом, паперовим літачком тощо. Можна його підвісити на ниточці. Наступна вправа – півень. Встати прямо, ноги нарізно, руки опустити. Відвести руки в сторони, вдих. Хлопати ними по стегнах, видих. Видихаючи, казати «Кокоріку, куткудах». Трубач. Сидячи, стиснути кисті рук, скласти їх в трубочку. Притуливши трубочку до губ і трохи піднявши вгору, повільно видихаючи, голосно казати. Декілька вправ для дітей середнього старшого дошкільного віку. Перша вправа – піднялися ми до хмар. На носочки піднялися, ми до хмар злетіли. А тепер назад летимо. Все, ми сіли. Спочатку піднімаємося на носочки, одночасно підіймаємо руки і дивимося на них. Це вдих. А потім повільно присідаємо. Спина пряма, коліна в сторони, руки вперед. І вимовляємо звук Ш. Видих.
Наступна вправа – бджілки. Уявімо, що ми бджілки, крильця розкриваємо, сонечко вітаємо. Розвести руки в сторони, зробити вдих, опустити руки вниз зі звуком з, видих. Наступна вправа – свічка. Потрібно глибоко вдихнути, щоб свічку нам задути. Зробити вільний вдих і затримати дихання, поки це приємно. Скласти губи трубочкою, зробити три короткі видихи, умовно намагаючись загасити палаючу свічку. Фу, фу, фу. Під час вправи корпус тримаємо прямо. Ще така цікава вправа, яка називається пароплав. Всіх вітає пароплав і дає гудок він нам. Через ніс з шумом набрати повітря, потім затримати дихання на 1-2 секунди і потім з шумом видихнути через губи, складені трубочкою, зі звуком у. Видих подовжений. Наступна вправа – сніжинка. Маленька сніжинка на долоньці лежить. На долоньці лежить малесенька сніжинка. Дмухнемо на неї, заворушиться вмить. Дмухнемо легенько, сніжинка лежить. Легенько дмухаємо на ці слова. Дмухнемо сильніше, сніжинка помчить. Тут дмухаємо сильно. Наступна вправа – насоси. Діти набирають повітря в легені, поступово випускають його, вимовляючи звук «ш». Одночасно імітують рухами натискання на ручку насоса. І остання вправа тепла-тепла, називається вона «Обійми». Стійка прямо, обхопити себе руками за плечі, хрест навхрест і злегка нахилити голову. Руки розвести на максимальну відстань, намагаючись розгорнути лопатки якомога сильніше, підняти голову і зробити вдих. Знову повернутися в початкове положення, розслабивши руки, і зробити видих.